У вас було коли-небудь відчуття, що ви з чимось не впораєтеся? Чи, можливо, вам хтось колись сказав, що це не для вас? Чи ви думали, що точно хтось знається на цьому краще, ніж ви, бо ви на це не вчилися? Якщо так, то з вами абсолютно все окей. І якщо ви знаєте, що таке синдром самозванця, і він з вами, то з вами теж абсолютно все окей. Але з цим треба працювати і не слухати інших. І чому я хочу про це розказати, тому що це те, що довгий час заважало жити мені, і з чим я боролася, це моє якесь альтер-его, яке ходило і казало, це не для тебе, це не для тебе, ти не можеш, інші краще. І тільки коли я поговорила з ним один на один, <laughs> попрацювала і подякувала цьому комплексу, те, що він у мене є, я відчула легкість. Розкажу про свій досвід. Я з 10 років мріяла стати адвокатом. Ну, точніше, юристом, потім це вилилося в адвокатську практику. І я йшла до цього дуже цілеспрямовано. Я отримувала освіту, я працювала, я будувала кар'єру, я працювала в найкращих фірмах юридичних. Я працювала, якщо там спочатку, наприклад, це 10-та фірма, потім та, яка займає 7-ме місце, це рейтинг юридичних фірм в Україні. А якщо ти працюєш в 7-й, то у тебе вибір, куди піти працювати, це ще 6 і жодних інших. І це от прям, шлях, яким ти маєш іти все своє життя. Я щиро була переконана, що я тільки цим і маю займатися, тільки юриспруденцією. І не просто юриспруденцією. Не може бути юрист, який обізнаний з усіх питань. У тебе має бути якась своя ніша. Так само, як і лікар, ви не підете до хірурга лікувати зуби. Так, він знає щось поверхнево про здоров'я зубів, але точно не є тим, хто зможе вам їх полікувати. Те саме і стосується юристів. І от я росту, росту, розвиваюся, розвиваюся. Одного разу, це, напевно, початок. Я чую історію про одного класного чувака, який працював на посаді радника, а радник – це дуже висока посада. Це от вже старший юрист, радник, потім партнер фірми, який частку отримує від доходу. Він був радником, йому було років, не пам'ятаю скільки, там 25-27. Дуже амбітний, цілеспрямований хлопець, і він кидає юридичну кар'єру, бо він вирішив займатися боксом, точніше тренувати дітей, відкрити свою студію боксу, тренувати дітей. Для мене це було просто провал. Навіщо він це робить? В нього ж була ось ця сходинка кар'єрна, він же йшов. Навіщо зараз все це ламати і йти в бокс? Там що, є гроші, там є визнання, що там є? Там є насолода від життя. Але я цього тоді не знала. Бо я була переконана, що от якщо ти хто на що вчився, якщо ти на це вчився, ти маєш все життя цим працювати. А це насправді такий радянський підхід, коли ти одиниця, коли ти вивчився і на заводі все своє життя працюєш 50 років, місце роботи не міняєш. Це було дуже зручно, але в часи, коли ми дуже швидко розвиваємося, з'являються нові технології, ми гнучкі, ми пізнаємо себе, цей формат не всім заходить.
І насправді, коли ми вступаємо в університет, починаємо працювати, буває таке, що ми пропрацювали 5, не знаю, 10 років, ми більше дізналися про себе і відчуваємо, що це не наше місце. Але дуже важко, мені дуже важко було зізнатися собі, що це не моє місце, бо мої батьки дуже багато працювали, щоб я мала змогу отримати освіту в вищому навчальному закладі, за який треба було платити. Я потім дуже багато працювала, щоб зростати по кар'єрних сходинках. І в якийсь момент я зрозуміла, що я дуже успішна, я дуже реалізована, я дуже перспективна, я поважна в своїх юридичних колах, але я глибоко нещаслива. Ця робота не робить мене щасливою, вона робить мене нещасною. Бо тоді, в 10 років, ти ще дитина, і ти бачиш цей світ чистим. І твої думки чисті про цей світ. І в 10 років ти не думаєш про гроші, про впізнаваність, про вплив, ресурс. Ні. Ти думаєш про те, що я буду захищати тих, хто цього потребує. Я буду таким Робіном Гудом, я буду робити добро. Це мене привело в юриспруденцію. Розуміння того, що я можу будь-кого переговорити, <laughs> що я класно беру участь в дебатах і що я хочу боротися за справедливість. Але насправді в юридичному бізнесі, той, який в топі, там немає нічого про справедливість. Там є про дуже складні кейси, глибокі знання, ти відчуваєш, який ти класний, крутий, але по суті ти просто працюєш з бізнесом і допомагаєш бізнесам ще легше заробляти. Це теж круто. Я не зневажаю юристів, які працюють в бізнесах, але це не відповідало моїм усім цінностям рятувати світ і робити його кращим. І оскільки я себе не чула, не питала в себе, не працювала з собою, не боялася почати щось нове, не боялася, якраз боялася почати, я й не знала, чим я хочу займатися. І от, на моє превелике щастя, я йду в декрет. Свій перший декрет, і думаю, ну все, в мене є перерва. Але мене знов кличуть на роботу, пропонують інші посади, вже кращі, потужніші, інші умови роботи, інші клієнти, все інше. І я вже погоджуюся, я щаслива, потім в якийсь момент я знову розумію, що це не зробить мене, правда, щасливою, не в моменті, а по життю, бо я не буду бачити, як росте моя дитина, і я цього не хочу. Потім я завагітніла вдруге і думаю, я знову роблю перерву, я потім розберуся. А потім я вирішила спостерігати. Я подивилася на свого чоловіка. Мій чоловік за освітою взагалі психолог. І зрозуміло, що він жодного дня по спеціальності не пропрацював. І він працює з 19 років в тій стихії, яку він дуже сильно любить. Це телебачення, журналістика, але при цьому він не боїться пробувати щось нове. Він може вкладатися в бізнес, починати якісь нові проєкти, пробувати себе в новій ролі. І йому ніколи не соромно, що він в цій ролі абсолютно новачок, і що десь є людина, яка в цій ролі вже профі, бо він пробує, а раптом він буде від цього кайфувати. Кайфувати, уявляєте? Людина в першу чергу займається тим, що приносить задоволення, а не гроші, славу, повагу батьків, оточуючих. І в якийсь момент я вирішила дозволити всьому бути. Відпустити те, що я навчалася на юрфаці, я маю працювати тільки юристом. І в моєму житті з'явився марафіт. Точно як у того хлопчика, який кинув роботу в юридичному офісі і пішов тренувати дітей. Я пішла тренувати дівчат. Де я і де тренування? Я юрист. Те саме я думала тоді про нього. Я була в шоці. І це, до речі, також нас вчить тому, що ніколи нікого не засуджуйте, якщо не хочете опинитися на його місці. Але я рада, що я опинилася на його місці, бо зараз я дуже щаслива. І звісно, що цей комплекс самозванця, він до мене прийшов і каже: Інна, ну ти той во? Ну який з тебе тренер? Ти спортом просто займаєшся, є фахівці, які вчилися по 5-7 років, вони викладають, в них є марафони, що нового, унікального, класного ти робиш? Цей комплекс самозванця притягував людей, які мені це підсвічували. Моя близька знайома, коли я запускала марафіт, наважилася через ось цей «О, Господи, навіщо я це роблю, це нікому не потрібно», писала мені під постом, що ну, якщо б ти запустила марафон по сімейному праву, я би його купила, а про спорт, Ін, я піду до фахівців у спорті. Мені було дуже боляче, я вам скажу чесно, але забігаючи наперед, скажу, що ця моя знайома пройшла всі мої марафони. І від усіх вона в захваті, і про всі вона пише дуже-дуже класні відгуки, бо вона дозволила собі. Про дозволити собі. Тоді я сіла і подумала, а чому я не можу робити спортивний продукт? Чого мені не вистачає? Про що мій комплекс «сиди і не висовуйся»? Він про брак досвіду і знань. То треба піти і взяти ці знання і цей досвід. Я пішла навчатися онлайн в Стенфорд. Спочатку на нутриціологію, потім на науку вправ, щоб просто підкріпити. Тобто мої марафони не змінилися. Реально, я вам кажу, я як перший знімала, от просто як я відчуваю. Так досі, просто тепер я відчуваю, розумію, що я роблю правильно. Це не означає, що я просто робила, що попала на камеру. У мене були і реабілітологи, і фізіотерапевти в команді, і з усіма ми погоджували, як все це має бути, тому що це широка аудиторія, яка буде долучатися, і ми маємо не нашкодити, а змотивувати ставати кращою версією себе. Але мій марафон з самого початку був не про спорт, не про схуднення, не про харчування. Він був про відчуття себе від кайфу, ком'юніті. Я пішла в спорт, тому що я втомилася від материнства, яке я дуже любила і через яке я не хотіла повертатися на роботу. Але я хотіла мати час для себе. Ось ці 20 хвилин на килимку для себе були для мене терапією. І я розуміла, що тисячі дівчат так само шукають час для себе. А що, якщо ми об'єднаємося в ком'юніті? А що, якщо ми почнемо розмовляти про це, підтримувати одна одну? Як круто буде?
І ми це зробили. Марафіт досі існує, але після марафіту я надихнулася пробувати багато чого нового. Я працювала на телебаченні, це була моя мрія з дитинства, та, яка підкріплюється бажанням слави і впізнаваності. На прямоефірному телебаченні, на ранковому шоу я працювала проджект-менеджером і зізналася собі, що я жахлива в цій професії, просто це не моє, я не вмію, і я роблю це погано, є люди, які роблять це в тисячі разів краще. І завдяки цьому я краще пізнала себе, що я ще можу робити. Ми і рестораторами були, бізнесменом в різних напрямках. Я дозволила собі бути. І я не дозволяю нікому зараз нічого про мене говорити. Будь-яка людина може. Я блогер, почнемо з цього. <laughs> Я перескакую з думки до думки, тому що дуже багато всього хочу сказати. Я спробувала написати книгу, і вона стала бестселером. І це не тому, що я така талановита і класна, це тому, що коли ти чесно проживаєш і чесно робиш те, що ти робиш, ти відчуваєш себе щасливим. А люди насправді йдуть на емоції. Вони купують ваш продукт, чи взаємодіють з вами в проєктах, в роботі, чи споживають вашу послугу, якщо їм кайфово поруч із вами. А коли їм кайфово поруч із вами? Коли вам кайфово з собою. Якщо ви зараз на місці, яке не приносить вам задоволення, якщо ви зараз на роботі, яка забирає у вас сили, якщо ви боїтеся, що ви ніхто і ніщо, і у вас немає іншого виходу, забудьте про це. Скидайте цього самозванця зі свого плеча і йдіть вивчати себе. А як ви вивчите себе і дізнаєтеся, яка ваша стихія, якщо ви не спробуєте? Я зараз знаю, що приносить мені задоволення. А до цього було кілька невдалих спроб, бізнеси, які прогоріли, гроші, які втратилися, проєкти, які так і не започаткувалися навіть, проєкти, які залетіли і прогоріли. Було так багато різного. Проєкти, які залетіли, але не приносили емоції, приносили купу стресу. І ми їх закрили. І завдяки цьому формується досвід. Я вже знаю, чого я хочу, чого не хочу, з ким я хочу працювати, чим я хочу пов'язувати своє життя, з чим не хочу. А як ви про це дізнаєтеся, якщо ви на тій роботі, яка не приносить вам задоволення? В добі 24 години. Десь 8 ми спимо. На роботі ми більшу частину дня. А якщо рахувати ще дорогу до роботи, дорогу з роботи, думки про роботу вдома, то ми присвячуємо роботі, напевно, половину життя. Більше, ніж ми присвячуємо своїм дітям, своїм батькам, своїм рідним, своїм друзям, своїм захопленням, своїм хобі, своїм мріям. Ця робота має бути в кайф.
Навколо вас буде тисячі людей, які вам розкажуть, що куди ти лізеш, нащо тобі це треба? Ось є така людина, і вона робить це класно, не роби це. Стратегія Блакитного океану давно не працює. Ми не шукаємо нішу, ніким не зайняту. Ми шукаємо те, що робить нас щасливим. Я вступала на юрфак, коли мені мама казала і тато казав, що зараз всі юристи, зараз в кожному університеті, навіть той, який займається культурою чи агро, все одно є юристи, всі випускають юристів. Так, всі випускають юристів. Але серед них одиниці тих, хто закоханий в свою справу, хто дійсно талановитий. Бо талант – це насправді не щось, з чим ви народилися, а щось, що виникає в вас, коли у вас є глибока внутрішня мотивація і бажання. Я днями зустріла свою колегу, до речі, на корпоративі фірмі, в якій я працювала, юридичній. Вона теж адвокат, зараз мама дітей, і раптово вона каже: я тепер роблю зачіски і шию бальні сукні. Здавалося б, де юриспруденція, адвокатська практика, вона планувала повернутися до адвокатської практики ще рік тому. Але її дитина захопилася бальними танцями. А вона, як мама, яка розділяє захоплення дитини, захопилася тим, що допомагає дитині створювати настрій, і знайшла там себе. Як би вона дізналася про це своє хобі, яке стало тепер її роботою, якщо б не спробувала? Пробуйте і ви. І ніколи нікого не слухайте. І пам'ятайте, що той мій хейтер, який казав, що мені не треба цього робити, потім став моїм одним з найвідданіших фанатів. Завжди вірте в себе. Ми живемо зараз такі часи, такої турбулентності, всього стільки відбувається, і повірте, навіть якщо вам щось не вдалося, ви щось закінчили, спробували нове, і вам не вдалося, ви не програли. Ви здобули безцінний досвід. Досвід того, що те, що у вас було, вам подобалося. Ви спробували нове, це не ваше. Чи це не круто? Я думаю, що круто. Хочу, щоб кожна з вас любила те, чим займається. А якщо не любить, шукала те, що любить. Бо це і є насправді наша задача в цьому житті. Жити, кайфувати і робити з відчуття любові. Коли ви творите з відчуття любові, ви робите цей світ краще. На цьому все. Зустрінемося вже дуже-дуже скоро.